Друзі, що є основою нашої віри? Основою нашої віри повинна бути Біблія, або, іншими словами, Слово Боже. Ми, думаю, не один раз стояли в вірі за якісь речі і не отримували відповіді. Чому? З різних причин. Ми переставали вірити, ми розчаровувалися, ми думали, що, може, Господь не хоче нам давати. Друзі, по-перше, коли ми стоїмо в вірі і коли ми щось просимо в Господа, наше прохання, воно повинно бути згідно з Словом Божим, воно не повинно перечити Божому Слову. І ми повинні мати тверду основу, тобто ми маємо мати конкретні місця Писання, які ми сповідуємо і на яких ми ґрунтуємо свою віру. Коли я прошу в Господа щось, я повинен показати якесь місце Писання, я повинен його заявити, проголосити. І саме це місце Писання, те слово, яке в тому місці записано, воно принесе мені результат.